Паніка на болотах. Надвечір четверга телеграм-канали військової пропаганди ворога зарясніли тривожними повідомленнями. Стверджують, що російські повстанці десантуються з гвинтокрилів у Козинці, що на Білгородщині. Підтверджують і тяжкі бої біля Сподарюшиного. Саме там раніше окупантам уже довелося піднімати білий прапор. У мережі з'явилося відео, на якому загарбники здаються силам РДК та Легіону Свобода Росії.
Единственным источником власти в нашей стране является народ. Только вы, граждане России, определяете судьбу Отечества.
Це що, кремлівський карлик натякає на карт-бланш у діях російського повстанського руху? Але серед них не лише росіяни. Група бійців, які відстоюють незалежність Чеченської республіки Ічкерія, звернулися до представників мусульманської спільноти в усій тимчасовій федерації. Заявляють, що звернення записали вже на території Білгородської області.
Следуя путям наших героев, как Шамиль Басаев, мы проводим спецоперации, диверсионные операции на территории Российской Федерации. И мы будем проводить их, пока они не освободят полностью наши земли.
Хотел бы добавить, сегодня мы зашли на территорию России, но скоро, иншаллах, с помощью Аллаха мы зайдем на Кавказ, иншаллах. И хотел бы попросить вас, как вы можете, кавказцы, идти на эти выборы?
Вибори під загрозою постійної дрон-атаки. Десь в Орловській області не встигли відійти від масштабної пожежі на нафтобазі «Орел Нафтопродукт». А вже доводиться повідомляти, що московитів знову атакують невідомі влучні дрони. Нарахували щонайменше 3 безпілотники. Буде гаряче. На третій день рейду російських повстанців новий анонс пекельних подій у Курській та Білгородській областях. Російський добровольчий корпус спільно з Легіоном Свобода Росії та батальйоном «Сибір» повідомили про обмежений час роботи тимчасового гуманітарного коридору. Задіяли його у низці російських населених пунктів на прикордонні. Гарантуватимуть безпеку як для цивільних мешканців, так і для військових окупантів. І частина населення Грайворонського району вже скористалася порадою.
Это все с Грайворона едут. Вот мы заехали на заправку, сейчас вот моя, наша вот стоят машина. И вот еще люди стоят. Машин много едет, уезжают. Вот едут друг за другом машины. В принципе, здесь все видно. Продолжают ехать. Заправка, очередь. В принципе, люди уезжают.
Вон еще едут.
Що станеться потім, важко прогнозувати, але певні натяки вже добре відчувають у самому Білгороді.
Осколочек прилетел.
Вибухів має бути більше. Палати має уся Московія. Генсек НАТО закликає союзників прискорити постачання і техніки, і боєприпасів. Нагадав, що торік Альянс у рази збільшив підтримку України. ЗСУ вперше отримали західні крилаті ракети «Storm Shadow» і «Скальп». А нині на завершальному етапі отримання винищувачів F-16. Згідно з опитуваннями, на які посилається Столтенберг, 2/3 громадян з країн НАТО наполягають на подальшій підтримці України.
Ukraine needs even more support.
Україна потребує ще більшої підтримки, і ця підтримка потрібна зараз. Українцям не бракує мужності, їм бракує боєприпасів. Настав час для союзників мобілізувати всі резерви та виявити політичну волю, щоб надати Україні все необхідне для цієї боротьби. Усі союзники мають глибше зазирнути у склади і постачати допомогу швидше. Кожен день затримки має реальні наслідки на полі бою в Україні. Було б великою історичною помилкою дозволити Путіну перемогти.
Поки що Росія вдало перемагає правила пожежної безпеки. Напередодні мешканці Сочі зняли пожежу, яка раптово виникла на території місцевого аеропорту. МЧС та влада стверджують, що це такі навчання. Звісно, охоче віримо. Наступного разу підпаліть ще більше.
Ой, смотрите, что происходит в аэропорту. Что-то.
Олексій Пасак, 5 канал.
Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський прибув до Запорізької області. Він продовжує роботу в бригадах, які тримають оборону на цьому напрямку. Попри складну ситуацію на цьому відтинку фронту, командуванню вдалося запустити процес ротації бригад, які тривалий час виконували завдання на передовій. Російська армія комбінує артилерійські обстріли з атаками дронів різних типів. Сирський написав на своїй сторінці: протистояння дронів та РЕБ вийшло на перший план, і тільки той, хто перший зможе добитися відриву від супротивника в цьому змаганні, матиме шанс на перемогу. Головнокомандувач зазначив, що ЗСУ потребують сучасних та потужних засобів радіоелектронної боротьби. 68 бойових зіткнень із ворогом відбулося протягом цієї доби. Ворог намагався прорвати оборону на Новопавлівському та Авдіївському напрямках. Там наші оборонці відбили аж 36 атак. Про ситуацію на фронті повідомили у вечірньому зведенні Генерального штабу. Сунула москолота і на Лиманському напрямку. Супротивник 16 разів намагався просунутися, успіху не мав.
Окупанти вдарили по критичній інфраструктурі на Харківщині. Через це є перебої із радіо і телесигналом у кількох районах. Уночі москолота безпілотниками вдарила по системах зв'язку області. Тривають роботи над відновленням об'єктів. Військова адміністрація попереджає, що ворог може завдати ударів повторно, тож закликає довіряти лише офіційним українським джерелам інформації.
У нас сьогодні вночі був такий масований досить обстріл наших фактично територіях. Ворог зосередився цілеспрямовано на об'єктах критичної інфраструктури, а саме радіотелекомунікаційне обладнання нашої області, населених пунктів тощо. Значить, наразі ми працюємо із Національною поліцією, органами прокуратури щодо фіксації, перш за все, цих чергових терористичних актів, ну і, звичайно, із нашими підрозділами ДСНС щодо усунення аварійності, усунення наслідків для того, щоб максимально швидко приступити до відновлення, оскільки наша область, наше населення має бути із зв'язком, із інтернетом, із теле, відповідно, програмами і, відповідно, радіо.
Добровільно взяли до рук зброю, аби захистити країну від ворога. 14 березня в Україні відзначають День добровольця. Його започаткували у 2017 році, хоча перші бійці пішли на війну проти агресора ще 10 років тому. Після перемоги Євромайдану над режимом Януковича півтисячі майбутніх воїнів рушили на навчальні полігони, а звідти на передову. На захист країни встали сотні тисяч людей і 24 лютого чимало повернулися з-за кордону. Як це було, пригадувала Ганна Рибалка.
Ці кадри з сюжету, який так і не вийшов в етер на П'ятому каналі.
Заходьте, заходьте.
16 лютого 2022-го ми знімаємо матеріал про родину резервістів тероборони Марту Юськів та Сергія Чорного. Подружжя, яке має трьох дітей та доглядає десяток котів та двох собак. На той час уже майже рік, як підписали контракт зі 130-м батальйоном ТРО і взяли до рук зброю. Поки що на навчаннях. До повномасштабного вторгнення Росії та окупації частини Київщини залишалося 8 днів.
І черговий раз нас можуть окупувати. Я сподіваюся, що цього вже ніколи не буде. Ну, повернутися до часів, коли не можна було говорити своєю мовою, коли ми не знали своєї історії, це гірко буде.
Ось так із котом на руках, за шахами і чаєм Сергій і Марта пояснюють, чому вирішили стати резервістами тероборони.
По-моєму, небезпечно залишатися беззбройним у випадку агресії. Того, краще, і мало того, якщо вже зброя, то це краще бути в Збройних силах України, ніж бути самому зі зброєю. Того, по-моєму, це таке дуже правильне і очевидне рішення.
На мій погляд, що кожна людина, вона приймає в якийсь момент для себе рішення, чи вона тікає, чи вона Лишається і буде ховатися, чи вона готова робити якийсь спротив. Якщо ти не навчений, то відповідно робити спротив – це так, просто розмова якась.
Тоді син Марти та Сергія показував, як правильно накладати турнікет. А пані Марта, накинувши кітель резервістки, показувала вміст тактичного рюкзака, який знадобився трохи більше як за тиждень. Сюжет про родину так і не вийшов в етер, бо П'ятий канал знімав їх як резервістів. За тиждень ситуація стрімко змінилася. Резервісти стали військовими. З перших днів брали участь у бойових діях. 14 березня 2014 року. Історичні кадри. З Європейської площі у Києві рушають 500 добровольців. Кілька тижнів, як з Євромайдану. Тепер на тренувальну базу в Нових Петрівцях. Самооборона рушає для формування першого добровольчого батальйону.
Частина особового складу самооборони, яка висувається на навчання на полігон. Підрозділи, які у майбутньому будуть Національною гвардією.
Значить, я подаю команду. Ви стоїте в стрій.
Хтось уже тримав зброю, хтось бачить її уперше.
Ти моя лялечка.
Мотивація одна – вільна і незалежна Україна.
Ніхто, кроме нас, ВДВ.
Вигнати нечисть. Діди, вуйко один загинув за Україну. Діди, одному дідові в живіт запхали багнет, москалі. От ті, що зараз їх діти на Україну прийшли.
Готові, якщо в разі чого, піти прямо на кордони, стояти зі зброєю? Так.
Ну, я студент, я культуролог. Так сталося, що приходиться брати в руки.
Серед тих, хто в 14-му став до лав добровольців, аби боронити своє, був і Павло Долинський. Разом із побратимами долучився до добровольчого українського корпусу. Він захищав Донецький аеропорт, отримав 4 вогнепальних і 8 уламкових поранень.
Після закінчення Майдану відразу ми перейшли в військову ситуацію конфлікту з Росією. Ми зрозуміли, що наша допомога добровольців, синів України потрібна саме там, на Сході в той момент. Тому це вже зараз, з оглядом на 10 років нашого українського досвіду саме війни України, ти ж розумієш, як би воно могло бути. Тоді ні, тоді ніхто не розумів, як краще діяти. У мене не було ні військової кафедри, я не служив, у мене було 3 вищі освіти.
Під час відновлення у цивільному житті Павло опікувався правами бойових побратимів. Лише в 2017-му з'явився закон про добровольців. Держава визнала їх учасниками бойових дій. У лютому 2022-го Долинський повернувся до армії. 24 лютого змусило добровільно стати на захист країни сотні тисяч людей.
Оце от зараз мене покликали навідником.
Ну, типу, прийшли пацани з його екіпажу і кажуть, що нам треба навідник, типу, у нас його зараз нема, от, і давай ти будеш навідником. Я такий, блядь, це ж можливість крошить русню. Типу, це те, що я хотів. Коротше, я щасливий. Я, в принципі, відчуваю себе повністю вільною людиною в цій країні. І цю країну я відчуваю своєю.
До 24 лютого 22-го Романа Ратушного знали як громадського активіста та учасника Революції Гідності. Його ініціатива «Захистимо Протасів Яр» зв'язала руки забудовникам в одній із зелених зон Києва. Роман – військовий доброволець.
Вообще хоть бы хны. А не, ну, это проснулся от голоса. А так он лежит уже так вот минут 20, тут так наваливается. Ну и дальше спать пошел вообще. Феноменальный человек.
У червні 22-го Роман Ратушний загинув у бою під Ізюмом на Харківщині, потрапив у ворожу засідку. Він був розвідником 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». Йому було 24.
Чуєш, то ратушний стоїть. О, де? Пан віце-адмірал Роман.
Чоловіки-розвідники, жінки-гранатометниці, бойові медикині й снайперки, артилеристи і аеророзвідники. А в довоєнному житті підприємці, спортсмени, вчителі, журналісти, студенти різних спеціальностей. Люди, які ніколи в житті не відчували на пальцях порох. І тоді, в 2014-му і в 2022-му, добровольці відіграли ключову роль і зберегли країну. Ганна Рибалка, 5 канал.